У 1913 році, коли Вальбурзі було 33 роки, її познайомили з Отто Сангубером, 17-річним майстром на фабриці Фреда. Спочатку вона запросила його полагодити одну з її швейних машинок, і, на перший погляд, така звичайна зустріч переросла в дуже бурхливий роман. Отто тепер щодня почав з'являтися в її будинку, і сусіди щось почали запідозрювати. І Вальбурга, довго не думаючи, сказала, що це її бродячий зведений брат, який приїхав до неї пожити. Сусідів ця відповідь влаштувала, і до Фреда не було ніяких питань. Всі думали, що то дійсно її брат. Тільки ніхто не знав, що його нова роль в цьому будинку більш така глибша, ніж просто звичайний майстер. Так як у Вальбурги був прям величезний апетит на чоловіків, так би мовити, Отто їй тільки вдень не вистачало, і вона вигадала геніальний, на мою думку, план. Вона просто взяла і оселила Отто Сангубера в себе на горищі, яке було відокремлено від іншого будинку панеллю в шкафу, а цей шкаф знаходився в їх з Фредом спальні. Він отримав все потрібне для життя – розкладачку, їжу, книги і також лампу для того, щоб знайти ту саму поломку в Доллі, коли Фреда вночі не було вдома. Я вважаю, це взагалі топ умови. Ти економиш на оренді, безкоштовна їжа, не треба працювати, читаєш книги, займаєшся періодично сексом. Ідеально. Шкода, що в